15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день усім. Революція чи мирний марш? До акцій у центрі Києва готуються і комуністи, і свободівці. Вибухи на сирійському ринку. 20 загиблих, майже сотня людей травмовані. Відлуння Бірюльова. На овочевій базі знайшли травматичну зброю, ножі і мільйони рублів. І хто отримав останнього цьогорічного Нобеля? Про це за кілька миттєвостей. Навести лад після сутичок намагається московська поліція у Бірюльово. Затримали вже 1200 нелегалів. Очевидці скаржаться, під гарячу руку правоохоронців потрапляли усі без розбору. Чоловіки, жінки, пішоходи, водії. Зараз їх усіх перевіряють на причетність до скоєння злочинів. Крім того, поліція виявила на тамтешній овочевій базі авто зі зброєю і кількома мільйонами рублів. А кому належить ця автівка, поки що невідомо. Масові рейди на вихідців із Кавказу почалися після нічних заворушень у районі Бірюльова. У ході сутичок натовпу із поліцією 23 людини постраждали, 400 підбурювачів затримали. Серед них 14 активістів забороненої у Росії націонал-більшовицької партії. Розлючений натовп розгромив місцеву овочеву базу та торговий центр «Бірюза», де, як переконують москвичі, працюють та відпочивають нелегали з Кавказу.
Я и за, и против. Но против того, что разбили магазин, а за, ну, порядок уже давно пора наводить.
Меня вот удивляет равнодушие наших правоохранительных органов. Живут люди в резиновой квартире. И никто не реагирует. Живут все иммигранты, живут все без прописки, живут все. Органы ни на что не реагируют.
Стихійні народні збори, які пізніше переросли у сутички, розгорнулися у московському районі Бірюльово у відповідь на вбивство місцевого мешканця, 25-річного Єгора Щербакова. Хлопець заступився за свою дівчину перед невідомим чоловіком, нібито вихідцем із Кавказу. За це отримав смертельне ножове поранення. Поліція не зреагувала на цей інцидент вчасно, після чого розлючені мешканці влаштували самосуд на овочевому ринку і у торговому центрі. Нині поліція уже визначила кількох підозрюваних у вбивстві.
Вибухи у провінції Ідліб на північному заході Сирії. Загинули щонайменше 23 людей і ще близько 90 отримали поранення. Десятки людей важко травмовані у лікарнях. Заміноване авто вибухнуло біля турецького кордону. Інші обставини поки що невідомі. Нагадаю, вранці у цій же провінції викрали шістьох працівників Червоного Хреста. Разом із ними у заручники взяли і одного активіста Червоного півмісяця. В офісі організації у Женеві повідомили, що нападниками могли бути як повстанці, так і урядові сили Башара Асада. Адже організація надає допомогу усім постраждалим у конфлікті незалежно від їхніх політичних уподобань. Кримінальну справу щодо українських моряків порушили в Індії. Їх затримали на судні Симен Гуард Огайо. На його борту знайшли вогнепальну зброю. Екіпаж затримали у ніч проти суботи. Потім стало відомо, що серед них троє українців. Капітана і увесь екіпаж підозрюють у незаконному перевезенні зброї через індійські води. Судно ходить під прапором Сьєрра-Леоне і належить американській фірмі, котра опікується безпекою на морі. На борту було 10 членів екіпажу і 25 озброєних охоронців. Інформацію про порушення кримінальної справи щодо українців поширили індійські інформаційні сайти. В українському МЗС її поки що не підтвердили.
Справді, за повідомленням посольства України в Індії, в затоці Маннар між узбережжями Індії та Шрі-Ланки в 15 морських милях від порту Тутікорін береговою охороною Індії було затримано судно «Сіменгард Огайо». На борту судна знаходиться троє громадян України, це двоє членів екіпажу і один охоронець. На даний момент посольством України в Індії ми очікуємо офіційну відповідь від індійської сторони про причини та обставини затримання цього судна, на якому перебувають наші громадяни.
Канікули для Тимошенко – це один із наймовірніших варіантів розв'язання проблеми політичної бранки. Так вважає політолог Володимир Фесенко. Варіант прийнятний для влади, бо закон ухвалити можна, але експрем'єрка навряд чи кудись вийде найближчим часом. Питання Тимошенко лишається одним із ключових з огляду на наближення Вільнюського саміту Східного партнерства. Чи не основною перешкодою для звільнення або від'їзду на лікування за кордон лишається відсутність законодавчої бази і волі самого президента? Чи є шанс Юлії Тимошенко побачити світло не через ґрати? Запитаємо в Олени Стецюк. Олено, а коли Янукович планує прибрати ґрати з очей Тимошенко?
Вітаю, колего. Помилування Тимошенко не буде. У цьому переконаний політолог Володимир Фесенко. Він каже, що для Януковича газова справа є принциповою. Експерт озвучив кілька варіантів вирішення питання Тимошенко. Це так звані лікувальні канікули, але здійснити це складно, бо немає відповідних законів. Ще один варіант – міждержавна угода з Німеччиною, аби прийняла пацієнтку. Але найвирогідніше рішення – це якийсь сюрприз.
Мені здається, що для Януковича, для якого газова справа є дуже принциповою, і він вважає покарання Тимошенка саме за газову угоду 2009 року абсолютно правильною, для нього акт помилування по цій справі є неприйнятним. Це фактичне визнання, що, скажімо так, Тимошенка переслідували штучно. А більш вирогідний варіант – це нестандартний. Будуть щось шукати нестандартне, не класичну схему, але таку, яка б все ж таки зберегла певні обмеження для повернення Юлії Тимошенко в Україну.
В той час правознавець каже, 72 години і гасло Юлі волю стає реальністю. За Конституцією гарант може помилувати кого завгодно, без будь-яких «але».
Тут указано: здійснює помилування. Это конституционное право президента Украины. И президент имеет право помиловать любого гражданина Украины, который совершил правонарушение и отбывает решением суда в местах лишения свободы. Это его право.
Я нагадаю, що справа Юлії Тимошенко є символічною для Європи. І депутат Європарламенту Яцек Саріуш-Вольський днями заявляв, що це питання слід вирішити до 21 жовтня. Цю ж саму дату називав єврокомісар Штефан Фюле, оскільки саме 21 жовтня має відбутися засідання Ради міністрів ЄС. Віталію?
Олено, дякую. Це була Олена Стецюк. Вона дізнавалася, як експерти бачать подальшу долю Юлії Тимошенко. Покрову Пресвятої Богородиці відзначають сьогодні віряни. Також сьогодні День українського козацтва і 71-ша річниця створення Української повстанської армії. Саме з цієї нагоди у центрі столиці діє тематична виставка. Активісти спілки української молоді розташували стенди, на яких експоновані архівні світлини і документи. Також для огляду описи життя командирів УПА Романа Шухевича і Василя Кука, засновника ОУН Євгена Коновальця та лідера визвольного руху Степана Бандери. Усі охочі мають змогу більше дізнатися про визвольну боротьбу в Україні. Сьогодні експонати переїхали із Майдану Незалежності у сквер біля Золотих Воріт.
З числа питань, які людей найбільше цікавлять, про біографію Степана Бандери, про співпрацю організації українських націоналістів з Третім рейхом, про існування концентраційних таборів і про перебування, власне, Степана Бандери, про загибель його брата від рук німців. Мало хто знає сьогодні, що Роман Шухевич тісно спілкувався, співпрацював з начальником штабу Української повстанської армії, нашим земляком, киянином Леонідом Ступницьким. Чимало хлопців знайшли своє кохання тут, на Східній Україні, і згодом в такий спосіб об'єднали українські родини Західної і Східної України. Саме такі невеличкі елементи, штрихи до портретів провідників визвольного руху ми намагаємося сьогодні представити, показати тут киянам.
Із нагоди свята молодь провідала ветеранів, котрі в лавах УПА захищали нашу землю від окупантів. Наша знімальна група завітала до унікальної людини. Микола Барбон має 89 років. У його спогадах і участь у повстанській та червоній арміях, і тривалі політичні переслідування та ув'язнення, і організація Норильського повстання. А сьогодні ветеран покладає усі надії на молодь України.
Молодь — це для мене велика радість, коли я знаходжу таких людей, які цю ідею подають до свого народу, відносяться з любов'ю. Треба залишитися, щоб він був син свого народу, знав свою мову, знаєте, яку йому подарувала мати і проче, і любить свій народ.
Тим часом члени ВО «Свобода» з нагоди річниці створення УПА розпочали у столиці масштабний марш. Активісти повідомляють, що правоохоронці чинять їм перешкоди. Автоінспектори не пускають їх із регіонів до Києва, автобуси з людьми, котрі планували взяти участь у марші. Альтернативну ходу у столиці проводить і Комуністична партія України. За маршем УПА стежить знімальна група каналу ТVi. Більше подробиць буде вже у наступних випусках новин. Екологічна загроза на Луганщині. У селі Велика Чернігівка представники Донецької шахти імені Засядька збираються видобувати сланцевий газ. Утім, місцеві мешканці проти початку таких робіт. У ситуації розбиралася Катерина Полякова. Катю, яка головна причина цих протестів?
Добрий день. Півроку мешканці Великої Чернігівки на Луганщині відстоюють право на чисте навколишнє середовище. З червня люди виступають проти видобутку сланцевого газу на їхній території, побоюються, що село зовсім загине.
Это нам гибель, это будет пустыня. Все, все вымрет, здесь ничего не будет. И мы не хотим, чтобы наши внуки здесь, и мы еще живые.
Чоловік каже, шахта імені Засядька вже уклала договір з американською фірмою Shell на видобуток сланцевого газу на території їхньої громади. Втім, люди побоюються, хімічні речовини і підземні вибухи залишать населення без води і врожаю, а єдине в області чисте джерело Мойка забруднять. Та місцева влада, до якої зверталися селяни, у допомозі їм відмовила. Колишній голова Олександр Черних від посади відмовився. На його місце прийшла виконувачка обов'язків Світлана Ільченко. Від коментарів жінка ухиляється.
Нет, я комментарий не даю. Даю.
Не хватает дома неприятностей, которые я получаю из-за этого газа. Поэтому, пожалуйста, вы не надо меня не снимать, не брать у меня интервью. Пожалуйста.
Втім, якщо вчора заступник генерального директора шахти імені Засядька Борис Бокій казав місцевим жителям, що видобуватимуть тут сланцевий газ, то журналістам твердить, шукатимуть родовища тільки природного газу.
Ну, я думаю, в следующем году мы не спешим. Геолого-разведочные работы, нефть на газ, на углеводороды, ну, на газ, на нефть.
В мене все.
Катю, а до яких конкретних дій вдалися люди, які стурбовані, власне, можливістю забруднення довкілля?
Хоча геологічні розвідувальні роботи ще не розпочалися, втім місцеві мешканці підприємцям вже не довіряють, кажуть, гарантій немає жодних, а ось довкілля 100% забруднять. Тому всією громадою написали листа до Кабінета міністрів України з вимогою заборонити видобувати будь-який газ на території їхньої громади. Віталію.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона дізнавалася про протести на Луганщині проти видобування сланцевого газу. Україна і Європа спільно освоюватимуть космос. У Києві стартував проект «Твінінг» щодо реалізації європейських програм у сфері супутникової навігації «Галілео» та дистанційного зондування Землі. Протягом 21 місяця проект впроваджуватимуть Національний інститут аерокосмічних технологій Іспанії спільно з Державним космічним агентством України. Бюджет твінінгу 1 мільйон 450 тисяч євро. Фінансуватиме проект Європейський Союз. Для України цей твінінг другий. Перший проект наша країна реалізувала у 2008-2010 роках спільно із Німеччиною та Францією.
Перший твінінг, він нам дав що? Ми знайшли багато колег, з якими можемо працювати. Ми відрегулювали певні свої стандарти, певні свої законодавчі нормативні акти. І це нам дало змогу здійснити кілька проєктів в галузі науки. Твінінг допоміг нам прорватися в такий проєкт європейський, як будівництво ракетоносія «Вега», де стоять зараз наші двигуни на четвертому ступені ракети.
Наш твиннинг – это не такой твиннинг, что мы можем помогать Украине. Мы можем работать и учить вместе. И то, что у нас опыт, который у нас есть, мы предлагаем Украину, что Украина видела, что есть, и приближать Украину тоже.
І годину тому визначили Нобелівського лауреата з економіки. Його ім'я уже знає Марія Клюк. Марія, добрий день. Отже, хто отримав нагороду за досягнення в галузі економіки? І, власне, від тебе чекаємо підсумків цьогорічного Нобелівського тижня.
Вітаю, колего. Переможцями цьогорічної нагороди Шведського центрального банку з економічних наук пам'яті Альфреда Нобеля стали троє учених, що працюють у США. Це Ларс Пітер Гансен, Юджин Фама та Роберт Шиллер. Найпрестижнішу фінансову нагороду вони здобули за емпіричний аналіз цін на активи. Суть їхніх робіт полягає в дослідженні коливань вартості акцій, облігацій та інших активів. Роботи лауреатів призвели до зміни ринкової практики. Нобелівська нагорода у галузі економіки – остання в низці нагород за найвидатніші досягнення у науці. Вона також остання і за часом заснування. Нагороджувати вчених економістів почали 1969 року. Ініціатором заснування такої премії став Шведський національний банк. Він і надає цій нагороді призовий фонд розміром 1 200 000 доларів.
Цьогорічну премію Шведського центрального банку з економічних наук пам'яті Альфреда Нобеля отримають професор Юджин Фама з університету Чикаго, професор Ларс Пітер Гансен з університету Чикаго, професор Роберт Шиллер з Єльського університету за свій емпіричний аналіз цін на активи.
Економічною нагородою сьогодні і завершився Нобелівський тиждень, який стартував минулого понеділка. Нагороду з медицини отримали одразу троє вчених – Джеймс Ротман, Ренді Шекман і Томас Сюдов за розгадку таємниці та транспортування речовин у клітині. З-поміж фізиків відзначили Франсуа Енглера, Пітера Гікса за теорію бозону Гікса. Серед хіміків Мартіна Карплуса, Майкла Левіта і Ар'є Уошера за розробку комп'ютерної моделі хімічних реакцій. Канадійка Еліс Мунро отримала нагороду за свою малу прозу. Найбільш несподіваним стало оголошення цьогорічного лауреата премії миру. Ним стала не одна людина – Організації заборони хімічної зброї. Нині вона проводить операцію зі знешкодження зброї масового ураження в Сирії. Утім, почесну премію, наголосив Нобелівський комітет, організація отримала не за сирійську місію, а саме за свої довгострокові зусилля зі знищення хімічної зброї.
Я радий привітати організацію із заборони хімічної зброї із її цьогорічною Нобелівською премією миру. Це визнання вона отримала майже через 100 років після першого використання хімічної зброї і через 50 днів після застосування її в Сирії. Як це не трагічно, але загроза зброї масового ураження ще й досі існує. Ця організація має особливе завдання – знищити усю хімічну зброю і запобігти її новій появі. Ми маємо працювати усі разом, аби не допустити більше застосування хімічної зброї.
Тож усі шість призерів визначені. Урочисте нагородження та Нобелівський банкет відбудуться аж у грудні. Колего?
Так, Марія, якщо точніше, то 10 грудня, у день смерті Альфреда Нобеля. А це була Марія Клюк, вона підводила підсумки Нобелівського тижня. І далі до теми спорту вже на поготові Василь Полотай. Василю, як святкував перемогу Ломаченка на вихідних, розказуй.
Привіт, Віталію. Дійсно, місяць жовтень 2013 року стає знаковим для українського боксу. То в Москві Володимир Кличко, наш легендарний супертяж, декласував Олександра Повєткіна, то тепер уже за океаном розпочав свою професіональну кар'єру інший наш боксер, один з найбільш технічних у світі, дворазовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко. Так, за океаном в ніч із суботи на неділю Василь Ломаченко провів свій перший професіональний бій і став відразу інтернаціональним чемпіоном в напівлегкій вазі за версією WBO. В четвертому раунді свого дебютного бою Ломаченко нокаутував мексиканця Хосе Раміреса. Тепер Василь матиме шанс увійти взагалі в історію. 25 січня в своєму тільки другому поєдинку серед профі Ломаченко битиметься за титул чемпіона світу проти іншого мексиканця Орландо Салідо. Салідо виграв вакантний чемпіонський пояс WBO у бою з пуерториканцем Орландо Крузом і вимушений буде захищати тепер цей титул у боротьбі проти українця. До теми боксу також ще повернемося. Сьогодні в Алматі в Казахстані розпочався чемпіонат світу з цього виду спорту серед любителів. І цікаво, що 10 українців поїхало здобувати медалі, нагороди і найвищі свої місця. Отож, першим сьогодні вийде представник Рівненщини, наш Олександр Шепелюк, який у бою проти Шаріюра Ахмедова з Таджикистана, це вага до 52 кілограмів, проведе свій перший бій. Це раунд однієї 32-ї фіналу. Це бій вечірньої сесії. І от тільки ми дізнаємось результат, відразу вам повідомимо те, що там власне відбувалося. Хокейний клуб «Донбас» провів свій 16-й матч в рамках регулярного чемпіонату континентальної хокейної ліги і перервав свою неприємну серію з двох поразок після «Спартака» і «Медвещака». Зробили це підопічні Андрія Назарова в Мінську, куди завітали на гру проти місцевого «Динамо». Щоправда, поєдинок розпочався не дуже вдало для українців. Уже через 69 секунд підопічні Андрія Назарова вимушені були діставати шайбу з своїх воріт. Ян Лацо, котрий замінив на посту номер 1 американця Майкла Лейтона, дивився, як йде по його воротах різкий кидок з-під захисника, і вдався він нападнику мінчан Дмитрію Мілешка. Донбас, щоправда, в гру повернувся дуже швидко. І ще до середини періоду рахунок став вже 1-1. Автором голу став захисник Клей Вілсон. Йому асистували Петер Подхрадський та Петері Віртанен. Особливо хочеться відзначити останню передачу Віртанена собі за спину. Ще до перерви Донбас вийшов вперед. Активний пресинг в зоні мінського «Динамо» завершився перехопленням шайби та кількома кидками по воротах Кевіна Лаланда. Найточнішим був Руслан Федотенко.
Старт другого періоду також залишився за Донбасом. Знову активний пресинг в зоні суперника. Цього разу попрацював здорово Сергій Варламов, який обікрав захисника господарів і віддав передачу на п'ятак. Роман Благий вдало підправив шайбу для Олександра Торяника, якому залишалося тільки обіграти голкіпера «Динамо», з чим праворукий велетень впорався просто на відмінно. Ну а гол Ренді Робітайла зняв усі питання щодо переможця. Канадець після блискучої передачі Лукаша Кашпара викотився, як кажуть хокеїсти, 1 в 0. Українці в цей час грали в меншості, так рахунок став 4-1. Дубль на свій рахунок записав мінчанин Дмитрій Мілешко, який закинув останню шайбу в третьому періоді. У підсумку 4-2 за Донбасом, котрий вдало розпочав чергову виїзну серію. Тепер у команди Андрія Назарова після 16 поєдинків 28 очок. Донбас поки що перебуває на п'ятому місці західної конференції. Наступний поєдинок українці гратимуть в Нижньому Новгороді проти «Торпедо». Жіночий гандбольний клуб «Карпати Ужгород» провів повторний поєдинок в рамках другого етапу Кубка ЄГФ. Чемпіонки України більш ніж переконливо переграли литовський «Жальгіріс» з рахунком 42-27. Найбільш результативним гравцем матчу з 10 м'ячами стала нападник Карпат Івана Михович. Тепер на підопічних Бориса Петровського чекають поєдинки третього раунду проти датського Копенгагена, котрі будуть зіграні в листопаді. Цими вихідними відібралися ще кілька команд, які будуть грати на чемпіонаті світу з футболу в Бразилії. Причому зробили кілька команд таких, які вже більше 10 років не грали на мундіалях. Зробила це збірна Колумбії вихідними, яка не грала на чемпіонатах світу 24 роки, 12 років не грали там бельгійці. Ось іще одна команда на межі, скажімо так, такого прориву. Збірна Росії востаннє грала на чемпіонаті світу аж у 2002 році. 12 років з того часу пройшло. І ось він момент істини для російської команди. У вівторок в Баку підопічні Фабіо Капелло проведуть свій останній поєдинок відбору проти команди Азербайджану. Для того, аби посісти перше місце і напряму кваліфікуватися на мундіаль, росіянам достатньо зіграти усього в нічию. Завдання більш ніж комфортне. Після нічиєї у матчі Португалія-Ізраїль основний суперник триколірних команда Португалії відстає від наших сусідів вже на 3 очки і навряд чи Паулу Бенто розраховує на програш Росії у Баку. Про це говорить хоча б той факт, що із розташування португальської команди, котра готується до матчу проти Люксембурга, поїхали навіть Кріштіану Роналду та Пепе. У Шанхаї завершився престижний тенісний турнір серії «Мастерс», як і минулого року на цьому турнірі у фіналі грав серб Новак Джокович, котрий ще нещодавно був першою ракеткою світу. Свій поєдинок Новак Джокович проводив проти Хуана Мартіна Дель Потро. Всі хотіли бачити у фіналі Рафаеля Надаля, але аргентинець був проти. До слова, Дель Потро знає, як перемагати і Джоковича, адже робив це протягом кар'єри тричі. Ось і цього разу поєдинок фінальний був дуже напруженим. Новак легко взяв Перший сет 6-1, але вже у другому сильнішим був Дель Потро 6-3. Вирішальна партія стала окрасою матчу. Інтрига трималася до кінця. Суперники брали кожен свою подачу, а все вирішилося тільки на тайбрейку. Сильнішим був минулорічний тріумфатор турніру Джокович, котрий до титулу собі додав ще також і 730 тисяч доларів. Поки що це все. Такий насичений вийшов перший випуск нового робочого тижню. Ми чекаємо на вечірні події, які прийдуть у нас ближче до 6-7 години. І ми з вами обов'язково ними поділимося. Дивіться спорт, любіть спорт. Віталій, у мене поки все.
Василю, дякую за подробиці. Наші новини дивіться в ефірі та в інтернеті tvi.ua. Вдалого дня, усім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.